Я хотів би сьогодні, щоб ми разом пороздумували над важливими, важливими речами з Біблії, зі Слова Господнього, тому що те, що ми сьогодні будемо бачити, те, про що ми чуємо, те, що ми знаємо, цю подію, це дійство, що це таке є, чому воно важливе, для чого воно, що воно означає, чи це просто якась символіка церковна, чи воно має щось глибше і більше суті. Тому спробуємо сьогодні а, в цей такий короткий час трошечки глянути. Взагалі, друзі, знаєте, що християнство а, в тій, в тому уявленні або в тому розумінні, до якого ми усі з вами звикли, що це таке є? Чи задумувалися ми над цим? Що таке християнство? В чому його сенс? В чому його сутність? От ми з вами, християни, церква Ісуса Христа, церква Божа. Наш край, в якому ми живемо, він, ну, називають його християнським краєм, багато храмів. Більшість людей називають себе віруючими, незалежно від якої деномінації, але тим не менше. Але ви знаєте, що це от якраз і саме це наштовхує на це запитання, а що таке християнство? Тому що якщо християнство або віра в Бога, вона така інколи, як ми бачимо, як ми зустрічаємо, як ми читаємо, як ми дивимося. Ви знаєте, ну це запитання, воно турбує багатьох людей. Я вам скажу, що багато людей розчарувалися в християнстві, розчарувалися в церкві і в Бозі через те, що вони побачили, або в них був цей дисонанс, це нерозуміння, чому так? Чому, коли в Біблії написано, чому, коли в церкві кажуть, а в житті зовсім по-іншому. А в житті не співпадає. От ми сьогодні спробуємо трошки зрозуміти цю важливу біблійну істину. Вона проста, але її так складно людям осягнути і втілити в реальне життя. Отже, з чого починається християнство для кожного з нас, для кожної людини, абсолютно без винятку? Найперше, що потрібно зробити людині, це увірувати. Друзі, якщо ми не маємо віри, ми не можемо називатися християнами. Ми не можемо називатися послідовниками Ісуса Христа. Віра, звичайно, це широка тематика. Але коли ми кажемо про цей перший важливий крок увірувати, Знаєте, чому так багато людей сьогодні не вірять в Ісуса Христа? Ну, хоча навіть і можуть сказати, що вірять. Тому що ми трошки пізніше а, ми спробуємо зрозуміти, що дає віра. Але багато людей, вони не вірять в Ісуса Христа. Вони, а, можливо, чули про Нього. Але для того, щоб людина могла повірити, справді повірити, увірувати, як ми кажемо, вона повинна або має зустрітися з Божим Словом. Не може такого бути, що людина увірувала, не почувши Слово. І це дуже важливий сигнал для церкви сьогодні. Ви знаєте, ми інколи думаємо, дивимося на людей, які живуть навколо нас, і думаємо, чому вони не вірять в Господа? Чому їхнє життя не змінене? І тут важливий, важливий акцент і важлива місія для церкви. Люди ніколи не увірують, якщо не почують слова. Знаєте, що робив Христос, коли Він прийшов на землю? Він почав проповідувати Слово. Він почав говорити людям благозвістку про спасіння. І тоді люди почали вірити. І сьогодні це абсолютно так само, якщо люди навколо нас не почують слова, вони ніколи не увірують. І їхнє життя ніколи не прийде ніяка переміна. Знову ж таки, друзі, слово – це не просто ді-, одноразова дія. Знаєте, як люди хочуть, ми завжди хочемо якогось такого чуда. От я прочитав слово, увірував, і все моє життя, воно змінилося, і аж до самої смерті вже нічого робити не потрібно. Якраз і Біблія, вона підштовхує нас до того, що слово – це якраз і є те важливе, те потрібне, необхідне, те, що може змінювати нас постійно. І коли ви дивитеся або бачите у своєму житті, що щось у вас не, недобре в духовному плані, або ми бачимо людей, які абсолютно далекі, а, можливо, називають себе віруючими, ходять до церкви, але життя їхнє зовсім інше. І ми задаємося запитанням, чому? Чому в їхньому житті? Вони ж знають. Дуже проста відповідь. Якщо слова не буде в житті, в серці, будуть проблеми. Буде духовний занепад, буде проблема в духовному житті, тому що тільки слово здатне змінювати людину. Якщо в твоїй сім'ї є проблеми сьогодні, тобі потрібне слово, яке може змінити серце людини. Якщо є проблеми в стосунках, у відносинах чи в будь-якій іншій сфері, слово може полікувати душу і серце. І більше абсолютно нічого. Ми можемо скористатися чимось додатковим. Знаєте, часто люди кажуть, І це справді є таке зауваження. От буває, люди зовсім не знають Бога, живуть своїм життям, але в них, в них прекрасне, наприклад, сімейне життя. Вони з дружиною добре живуть, люблять один одного, поважають, цінують. В них прекрасна ідилія сімейна. І кажуть, можна ж без Бога так жити? Ну і справді це серйозне запитання, але, ви знаєте, це, це запитання, воно дуже складне і дуже просте. Ви знаєте, Господь, так як є написано в Божому Слові, що дощ паде на праведників і на грішних. Господь не ділить це. І Божий принцип, Боже Слово, якщо його застосує навіть людина, яка абсолютно не знає Бога, воно буде працювати. І коли люди в своїй сім'ї застосовують божественний принцип любові, поваги один до одного, їхня сім'я буде благословенна, тому що вони застосували слово в житті. І це є істина, і так воно працює. А інші, знаючи слово, не застосовують. І здавалося би, християнська сім'я, а там проблеми, а там біда, а там нерозуміння, немає любові і тому подібне. Дуже важливо, друзі, щоб слово, воно не виходило з нашого життя, так як ми увірували одного разу, те нас спонукувало. Чому ми увірували? Чому ми наблизились до Бога? Бо слово проговорило. І ми пішли. І ми вирішили, ми зробили цей крок. Нас ніхто не змусив, не заставив. Слово викликало бажання, і Дух Святий торкнувся нашого серця. І так само протягом нашого земного життя нам потрібне слово, щоб воно викликало в нас бажання любити, благословляти, підтримувати, служити. Це не може зробити пастор, це не можуть зробити брати, сестри, друзі, знайомі, батьки. Не може цього зробити. Це завжди буде в твоєму житті робити Господь через своє слово. Воно істинне і правдиве. Тому якщо нема бажання щось робити, служити, чи хтось каже, я не, ну, не можу, я не в ресурсі і тому подібне, немає слова. Тому немає бажання, тому немає сили, тому немає відваги. Так працює Господь. Якщо ви не поїсте трошки декілька днів, що з вами буде? Ви будете вдома лежати, думати про щось, не знаю про що. У вас не буде сили. І в духовному плані, друзі, все працює так само. Слово Боже – це є той хліб і та вода, яка живить кожного із нас. Тому дуже важливо, коли ми увірували, продовжувати і далі користуватися Господнім Словом. Дивіться, що каже апостол Павло в посланні до римлян, шостий розділ. Давайте з третього вірша.
Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився в Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так і щоб ми стали ходити в обновленому житті. В обновленому житті. Тобто апостол Павло, пишучи до церкви послання, він звертає цю особливу увагу, що наше життя, воно є обновлене в Христі Ісусі. Ми повинні ходити, тобто це означає постійно бути в цьому обновленні. Знаєте, не може такого бути, ну, на жаль, так часто буває, що людина один раз увірувала і на тому кінець. Але так часто буває, люди покаялися, ніби в них з'явилася ця перша любов до Господа, любов до людей, а потім все гасне. Тому Слово Боже – це є а, та гарантія нашого духовного зросту. Ви знаєте, я хотів би сказати, от ми з вами живемо зараз дуже складний період, складний час в нашій країні. Війна, війна це, це страшна річ. Колись старші люди завжди казали, хай буде все, що хоч тільки, щоб не війна. Ми не розуміли цього. Але думаю, що тепер і ми будемо так казати нашим дітям, внукам, правнукам, можливо. Війна принесла скільки біди в Україні, скільки горя, скільки сліз, скільки розчарування, страждання, смертей і багато-багато іншого. І продовжується це далі. Але ми, як церква, ми віримо в те, що війна закінчиться. Амінь, брати та сестри. Ми віримо, що прийде мир для України. Ми про це молимося, це не прості слова. Ми, що можемо з свого боку, робимо для того, щоб це приблизилося. Але ви знаєте, що показала війна ще в Україні, окрім цих жахів, які є? Ви знаєте, війна вскрила оту нечистоту. Вона вскрила цей гріх, який, можливо, десь був прихований, завуальований, але вона його вскрила, і він став видимий для усіх. Як ніколи сьогодні, здавалося б, такий складний час. З час війни, горе, здавалося б, але ми бачимо, яка страшна корупція в нашій країні.
Який великий обман кругом. Ми бачимо, яка ненависть, ви почитайте коментарі під будь-якою статтею. Люди сповнені ненависті, злоби, вбивства, прокльонів і усілякого зла. Здавалося б, до кого? Ну, ще до тих зрозуміло. Ну, до своїх людей. До своїх людей. До... І знаєте, це трошки бентежить. Я читаючи або бачачи все це, це бентежить. Тому що війна закінчиться. Але чи закінчиться це те, що ми бачимо сьогодні? Чи воно закінчиться? Повернуться люди? Що ми будемо чути? Що ми будемо бачити? Ви знаєте, українцям, Україні і нашим людям сьогодні потрібно увірувати. Увірувати. Нас нічого не змінить. Абсолютно нічого. Я більш ніж в цьому переконаний. Якщо люди нашої країни, наші українці, ми з вами, ми не увіруємо в Ісуса, ми не візьмемо це слово до серця, буде дуже важко Україні, Україні. І ми будемо далі продовжувати це чути. Прокльони, ненависть, злобу, зловтішання і тому подібне. Нам потрібно всім, всій Україні увірувати. Ви знаєте, Бог відвертає зло до людей, які наближаються до Нього. Відвертає зло. Як би хотілося, щоб ну, справді українці увірували. Ви знаєте, життя змінюється. Згадайте себе. От дуже яскравий приклад. Ми можемо згадати кожен себе, які ми були до того, як ми увірували. Це інша людина. Нам потрібна зміна серця, зміна людей, зміна мислення. Щоб це народилося. Ми думаємо, що ми прийдемо кудись туди в Європу чи будь-яку іншу, і щось зміниться. Не зміниться. Може, щось трошки, але не зміниться, тому що якщо серце не поміняти людське, отут всередині не викорінити зло, нічого не зміниться. І тому це спонукує сьогодні церкву, нас усіх з вами, не мовчати. Не мовчати. Коли ми бачимо зло, коли ми бачимо неправду, коли ми бачимо, як гинуть люди і йдуть в пекло, нам треба це казати. Нам треба про це проповідувати, нам треба про це співати, нам треба про це людям доносити. Люди, вам потрібен Господь. Вам потрібна віра, жива віра. Те, що ми набудували храмів, це добре. Але нам потрібна жива віра, яка буде змінювати життя людей. Тому сьогодні водне хрещення – це саме про зміну, це саме про те, що люди, як апостол Павло пише до римлян, обновлені. Обновлені, якби Україна наша і наш народ обновився в Господі Ісусі Христі. Я впевнений, тому життя би в нас пішло зовсім по-іншому.
Зовсім по-іншому, коли би ми не проклинали один одного, а благословляли, розуміли, співчували, допомагали. Тому церква, ви знаєте, Христос каже про нас, називає нас сіллю для землі. Церква є тою сіллю. Церква може дати цей смак. Кожен із нас, ми можемо бути тою сіллю і маємо бути. Де би ми не були, в якому місці, починаючи з нашої сім'ї, нашої церкви, і скрізь, скрізь ми можемо стати тим смаком для людей. Коли люди спробують і скажуть, справді там є смак, там є істина, там є правда. До цього нас Господь закликає, спонукує і вчить нас цьому. Тому е, дуже важливо про це не забути і пам'ятати. Те, що ми сьогодні будемо бачити, так, і це як наступний крок після того, як людина справді увірувала, її життя змінилося, воно продовжує видозмінюватися. І те, що сьогодні будуть робити наші брати та сестри, те, що робили багато з нас, це, знаєте, це певне свідчення, це свідчення Божої милості в житті людини, Божої дії, дії Святого Духа. Це свідчення того, що життя людини змінилося. Більше того, це обітниця, яку людина складає з самим Господом Ісусом Христом. І це дуже важливо, коли діяв Господь, і людина увірувала, вона готова, вона впевнена, і вона складає цю важливу або найважливішу обітницю в своєму житті – служити Господу в чистій і добрій совісті. Ви знаєте, свідомий і обдуманий вибір, ми усі з вами маємо свідомо, маємо вибір. Інколи цей вибір, який ми робимо в нашому житті, він не завжди себе виправдовує потім. Але за, за кожен вибір, який ми зробили, ми особисто несемо відповідальність. Тому що це право обирати не може від нас забрати хтось. Це право обирати дав нам Господь, і воно є нашим. І тому, коли ми робимо вибір, ми можемо про нього пожаліти, а можемо ніколи не жаліти. Але відповідальність завжди буде лягати на того, хто його зробив. І тому це дуже важливо, що цей вибір саме свідомий. Ми не хрестимо маленьких дітей в воді, В багатьох християнських деномінаціях є ця традиція, вона має своє історичне забарвлення, чому так сталося. Ми не будемо про це, але ми якраз сьогодні наголошуємо про цей свідомий вибір, коли людина сама свідомо, усвідомлено робить цей крок, тому що це не просто є традиція, обряд, який має зробити кожен християнин, але це щось більше, це обітниця. Знаєте, як часто мислять християни, що у нас таки є така формула, на, на жаль, вона, вона часто спрацьовує і вона не дуже хороша. Що тобі треба покаятися, прийняти водне хрещення, ну і хоча б там раз, два рази в місяць відвідувати зібрання. Ну і вже якось ти в Царство Боже дошкандибаєш. Так, десь там, як казав мій дідусь, десь там до порога. Таке уявлення про Царство Боже. І це якраз є проблемою, тому я сьогодні хочу сказати для всіх, хто хреститься, і для всіх нас, що це обітниця, яка за собою тягне і дальше християнське духовне життя і зростання. Це не просто, знаєте, зробив одне і зробив друге все. На цьому кінець. Зовсім ні. Це певний етап, який проходить кожен християнин, і далі в нього відкривається, ну, величезне поле, де він має духовно зростати. І після того, як він набрався духовної сили, служити іншим людям. І це дуже важливо, друзі, щоб ми це розуміли, тому що в цьому є величезний захований сенс. Христос, коли вчив учнів, ви знаєте, Він не казав їм, закрийтеся там в своїх десь горницях, там сидіть, моліться, чекайте. Він їх не спонукав. Останнє слово, яке сказав Ісус, що вам треба піти, розповсюджувати Євангелію, нести це слово. Вам не можна сидіти, ви маєте піти, ви маєте благовістити, ви маєте служити іншим людям. Часто так буває, що ми закриваємо, знаєте, ці двері, і нам цього достатньо, ми спасенні, слава Богу, Господь такий добрий і милуючий. Ну, а інші, ну, інші, ну, вже там, як вони спасаються, хай свою а, гріховну душу. Тому ми, як церква, ми, як діти Божі, розуміючи цю важливу істину, коли ми увірували, почувши слово, дали цю важливу обітницю, склали цей заповіт, в нас відкривається велике поле, великі можливості служити і нести Євангелію до інших людей. І це надзвичайно важлива і велика місія. Знаєте, Христос, коли Він про це говорив, воно було в нього, він був сповнений цим.
Христос був сповнений того, щоб навчити людей іти. Він ніколи не засиджувався, він не молився вдень, він молився вночі, а вдень, коли люди всі були, він був скрізь. Серед людей. Це була його ідея, його місія не бути закритим, але нести Євангелію абсолютно до усіх. І так він навчав учнів своїх. І сьогодні це послання, воно є і для усіх нас, друзі. Не тільки покаяння, не тільки увірування, не тільки водне хрещення, але і далі духовний зріст та служіння, яке приведе до того, що ми зможемо, чуєте, друзі, ми зможемо виконати Господнє доручення, Господнє бачення про кожного з нас. Я впевнений в тому, Бог має свій план про кожного абсолютно з нас. Я впевнений, що це, цей Божий план, він не про те, щоб ми просто приходили на зібрання. Божий план про те, щоб ми стали інструментом в Його руках і ми понесли Євангелію. Я не знаю, яким способом. В кожного він є свій, в кожного є своя місія, свій вклад, і кожен є тою невеликою деталлю Божої церкви, але точно не сидіти і чекати приходу Господа. Ми його чекаємо, але ми його чекаємо в полі, ми його чекаємо на роботі, ми його чекаємо на всякому місці. Про це вчив Господь. Він до цього спонукував. І так важливо, щоб сьогодні наша сучасна церква не забула цю ідею, не закрилася в своїх домах молитви, де добре і комфортно. Але щоб сьогоднішня церква могла показати світу, могла показати людям на Господа Ісуса через власне життя і власне служіння. Ми до цього спонукуємо, ми до цього закликаємо. І ми так віримо, що Господь про нас має таку думку і таку місію. Хай Господь нам в цьому допоможе, друзі. Я хочу змотивувати всіх нас. Давайте ми не будемо тільки тішитися тим, що ми спасені, тільки насолоджуватися своїм духовним життям. Давайте ми подумаємо разом про тих людей, яким немає кому сказати слова, які ніколи не можуть увірувати, не почувши Євангелію. Давайте ми будемо про це молитися, давайте ми будемо про це думати, давайте ми про це будемо спілкуватися. Коли ми зустрічаємося, коли ми бачимо наших рідних, близьких, знайомих, людей, які нам дорогі і цінні, давайте про це думати, молитися і благовістити, виконувати якесь певне служіння, щоб воно принесло результат, плід. І Євангелія – це слово, воно було почуте людьми, які ще далеко від Господа.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю Згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.